Деструктивних для вас дій, так? Якась підлість, якісь не дуже приємні вчинки були зі сторони цієї парочки. Це може бути як чоловік і дружина, як брат і сестра. Кожен дивіться по своїй ситуації. В кожного по-різному буде програватися. Ваші мрії в минулому були зруйновані. Якісь цілі ви ставили перед собою і вкладалися, прикладали зусилля, але у вас нічого не виходило, пішло руйнування і не розуміли, що ж відбувається в вашому житті, чому просто колесо почало крутитися зовсім в іншу сторону. Ви когось тут звинувачували, когось іншого звинувачували і були впевнені, і досі впевнені в тому, що якісь визначені люди були винні в цьому.